Закам'янілі дива тішать багатьох. У природознавчому музеї у Львові аншлаг. За місяць сюди прийшло понад тринадцять тисяч людей. Більшість із них у вихідні до тисячі відвідувачів на день. Як не дивно, переважно приходять дорослі і лише третина відвідувачів – діти з батьками. Щоби подивитися на унікальні експонати, платять лише п'ять гривень за вхід. Екскурсія коштує двадцять п'ять. Працівники музею кажуть, стільки відвідувачів через те, що двері музею відчинили вперше за двадцять років. Ще й виставка унікальна. Все це знайдено в селі Старуня, що на Івано-Франківщині. Завдяки природному воску від мамонта, носорога та інших тварин збереглися не лише кості, а й тілесні тканини. А у трьох залах виставки різні періоди існування Старуні – сьогодення, сто років тому та тисячолітня давнина. Нещодавно природничий музей отримав грант на десять мільйонів гривень від фонду відомого олігарха. Поки що лише на папері. Перші гроші, каже куратор виставки, будуть у лютому. Після того і розпочнуть готувати решту схованих експонатів до виставки.
До кінця п'ятнадцятого, початку шістнадцятого року ми плануємо відкрити основну експозицію музею і запросити відвідувачів подивитися всі зали і більшість наших експонатів, які ми зможемо показати. Бо фонди музею настільки великі, що ми завжди експонували не більше п'ятдесяти відсотків своїх експонатів.